Радіо доєдналося до такої.
Сьогодні пішов з життя наш колега Микола Шлапак, заслужений журналіст України, волонтер та військовий кореспондент.
Пам'ятаю, це було в вересні.
Напередодні виїхав у відрядження до зони АТО, але, прибувши на місце запланованих зйомок, відчув себе зле і потрапив до лікарні Сєвєродонецька. Медики діагностували у нього інфаркт, а вже сьогодні озвучили інший діагноз – розшарування аорти. Близько третьої години дня серце Миколи зупинилось. Загалом він здійснив кількадесят поїздок на Донбас після початку військового конфлікту на сході України. Завдяки йому глядачі телеканалу О Т Б та інших філій Національного суспільного телебачення України з перших вуст дізнавались про стан справ на Донеччині та Луганщині, де Микола спілкувався з українськими військовими, мирними жителями та волонтерами.
Вітаю, студія. Ми ведемо пряму стрім-трансляцію з самісінької передової з Мар'їнки до Донецька, буквально тут шість-сім кілометрів. Отже, ми ведемо нашу пряму стрім-трансляцію з міста Курахово Донецької області. Впродовж тижня ми будемо перебувати тут на передовій. Вітаю вас, ми ведемо наш спеціальний репортаж з міста Красногорівка Донецької області. Ми знаходимося майже біля Донецька і хочемо вам показати, шановні глядачі, наслідки тих обстрілів, можна сказати, цілодобових обстрілів з боку бойовиків.
Обласному телебаченню МиколаШлапак віддав майже сімнадцять років життя. Він був ведучим різних програм, а після початку подій на сході України став військовим кореспондентом. Окрім того, ще у дві тисячі чотирнадцятому році в Харкові МиколаШлапак був в числі перших волонтерів, які збирали гуманітарну допомогу та роздавали її вимушеним переселенцям. Рік тому Микола отримав звання заслуженого журналіста України. Наприкінці березня Миколі Шлапаку мало б виповнитись тридцять шість років. Колектив телеканалу О Т Б «Новин сьогодення» висловлює співчуття родині Миколи. Вічна і світла пам'ять.
На цьому ми закінчуємо нашу вісімдесят першу поїздку на передові до наших бійців. Стрім трансляції впродовж цих днів для вас готували та проводили МиколаШлапак.